З великим задоволенням і гордістю я вітаю з завершенням цього навчального року в нашій чудовій музичній школі імені Івана Карабиця. Це був рік, наповнений незабутніми музичними досягненнями, творчістю та навчанням. І сьогодні ми разом святкуємо всі ваші успіхи. Наші маленькі і дорослі учні принесли нам безмежну радість. Ми пишаємося вашими досягненнями у світі музики. Ваші зусилля, праця та вміння порадували не тільки нас, але й ваших батьків, викладачів та всю шкільну спільноту. Ви проявили себе як талановиті музиканти, а ваші виступи і концерти залишили незабутне враження в серцях слухачів. Ваш потенціал безмежний, і ми надзвичайно раді спостерігати за вашим зростанням і розвитком. Шановні батьки, ваша підтримка та посильна допомога весь цей рік були невимовно важливі для успіху наших учнів. Ви вкладали величезні зусилля, щоб створити сприятливу атмосферу для їхнього навчання та розвитку в музичному світі. Ваша віра в їхні здібності, ентузіазм та підтримка важливі для них як ніколи. Ви є справжніми партнерами у цій навчальній подорожі, і ми вдячні вам за все, що ви робите. Окремо хочу привітати із закінченням навчального року наших любих випускників. Цього року ми випустили випускників, які обов'язково знайдуть свою подальшу стежину у щасливому дорослому житті. Звичайно, мої самі найщиріші слова привітання нашим любим викладачам. Ви є душою нашої школи і основою для розвитку наших учнів. Ваші знання, талант та пристрасть до музики надихають та спонукають наших учнів до нових висот. Ваше невтомне навчання та відданість допомогли сформувати музичні здібності наших учнів. І ми вам дуже вдячні за ваші безцінні внески. Ви створюєте навколо себе атмосферу любові до музики та мистецтва, і ваша присутність у школі надає їй особливий дух. Завершуючи цей навчальний рік, давайте подякуємо одне одному за нашу спільну працю, за пізнання нових горизонтів у музичному світі та незабутні моменти, які ми провели разом. Нехай літо принесе вам відпочинок, нові натхнення та можливості для особистого зростання. З найщирішими побажаннями успіху, радості для подальшого розвитку, дякую вам всім за цей неперевершений навчальний рік. Ми з нетерпінням чекаємо на наші зустрічі в майбутньому і дивимося вперед на нові досягнення та перемоги.